Рік, що минає, був неповторним і незабутнім. Він приніс в мисливське життя України як нові виклики, так і великі досягнення. Якщо оглянутися, оцінити всю роботу, що кожен з нас зробив за ці триста шістдесят п'ять днів, то з впевненістю можна сказати, що це був вдалий рік для мисливської спільноти. Завдяки таким мисливцям, як Дмитро Ляляєв, ми піднімаємо рівень нашої, дійсно української культури мисливської спільноти і продовжуємо рух на цьому тернистому шляху.
Друзі, мисливці, культура полювання є важливою складовою у нашому спільному захопленні. Ми повинні гідно нести традиції, залишені нам у спадок.
А групи, такі як «Душа мисливців», що об'єднує і гуртує в собі людей, які всією душею закохані в полювання, своїми вчинками і культурою підносять звання мисливця на нові штабелі в свідомості всіх людей України.
Охота – это не просто увлечение, это образ жизни, вошедший в каждую клеточку нашей души. Я знаю, что у каждого охотника добрая душа, и я желаю, чтобы в этом году у каждого из нас была возможность и желание творить добро.
У Т М Р, завдяки наполегливої праці окремих осередків, на кшталт Львівського, відроджує позитивне ставлення до мисливської галузі.
Кожен з нас є рушійною силою. Силою для збереження, розвитку найбільшої організації українських мисливців. З Новим роком, з Різдвом Христовим, много стріч!
Мисливські активісти увірвались в політичне життя країни і вже ведуть запеклі бої на теренах парламенту і Кабміну.
Дорогі побратими, рік, що минає, був складним для мисливської спільноти. Причиною тому були владний популізм та наша з вами пасивність. Але я глибоко переконаний, що в наступному році наша згуртованість та активність допоможуть нам започаткувати нову сторінку в історії розвитку мисливської галузі України. З Новим роком, друзі!
Звичайні мисливці завдяки росту свідомості відстоюють свої права як на мітингах перед парламентом, так і в угіддях, доглядом за природою.
У ці непрості часи, які переживає наша держава, я хочу побажати кожному мисливцю бути еталоном порядності і пам'ятати, що кожен із нас є частинкою дружньої команди, яка завдяки злагодженій роботі зможе досягти свого максимального розвитку. Хай у усіх вас буде можливість полювати вдосталь, відновлювати і розвивати мисливську галузь.
Завдяки митцям, як, наприклад, Андрій Абін, ми робимо перші кроки в художній мисливській літературі, що принесуть величезні плоди в наступному поколінні.
Друзья, охота – это искусство. Искусство, которое нашло свое отражение в живописи, в музыке, в литературе. И я желаю каждому наслаждаться красотой природы Так полно, как это может сделать только настоящий охотник. Делитесь своими знаниями, пишите книжки, рисуйте на тему охоты, творите.
Завзяті мисливці, такі як Адріан Прокопенко, що діляться своїм досвідом як у соцмережах, так і в друкованих виданнях, підвищують рівень українського мисливця.
Брати мисливці, в ці святкові дні я хочу побажати нам бути ще більш відповідальними та вибірковими, зважувати кожен постріл задля збереження дичини та її розведення для наших дітей, нащадків, адже саме їм продовжувати таку дорогу справу нашому серцю, мисливство.
Та і кожен свідомий мисливець, що поставив солонець, захистив угіддя від браконьєрів чи підвищив рівень культури свого колективу, додав свою велику частку в розвитку українського мисливства в році, що минає. Але це лише початок нашого шляху. Тож не зупиняємося на досягнутому і з Новим роком!
Та Різдвом Христовим! Много стріч!
Настрій!